Всім привіт, KENT AUTO Варшава. Сьогодні покажу вам такого Ford Focus два дві тисячі восьмого року, двигун один і шість M P I. Ось в такому стані, релінги, тоновані задні вікна. Свіжопригнаний з Німеччини, оглянути його можна в Варшаві. Покажу, як він в салоні виглядає. Ось такий салон. Ось так виглядають сидіння, чотири електросклопідйомники, автосвітло, автощітки, кондиціонер. Все працює, автозатемнення дзеркала. Ось так, круїз-контроль є, в такому стані кермо, пробіг двісті тридцять шість тисяч, але вся сервісна історія, все присутнє від, від початку до сьогодні. Такий гарний Ford Focus є в нас в наявності. Кого цікавить, звертайтесь.